Я би хотіла невеличку таку дати історію і трішечки розказати про якісь самі-самі яскраві скрині, тому що да, очі розбігаються, все гарне, все класне. Які ж вони були ці скрині, і взагалі, що це за атрибут скриня? Ну, Ми знаємо да, про весільну скриню. Я думаю, тут багато говорити ми і не будемо. Що власне про весілля, про те, як перевозили молоду, ми знаємо ще з картин кінця 19 століття. це Іпоманенка, і, і Трутовського там везуть молоду, скажімо, коли вона сидить на скрині, та, така красива, гарна, молода. Звідси, мабуть, і походить оце українське традиційне таке присління, добре господині, коли повно в скрині. Да? Якщо там напано, наріхтовано, навишивано, то може бути і господиня славна. Тому це такий один із моментів весілля. І власне, на нашій виставці десь близько 90% це весільні скрині. Але весільна скриня була чия? Була нареченою дівчиною, потім вона ставала жінкою, потім вона ставала бабусею. І така, неймовірно, красива, гарна скриня рухалася в інтер'єрі старої Мазаної хати. Зазвичай скриня стояла в центрі, ми знаємо, що були столи скрині. І займала ця скриня стіл центральне місце. Далі, скажімо, в деяких регіонах України скриня була трішки менша, вона стояла на лаві, це була посадова скриня, і вона також зберігала якісь таємниці, і в ній були складені ті речі, які надбала наречена. Були невеличкі маленькі скрині, як на нашій виставці вони називаються скринча. Це було чисто для прикрас. Для найдорожчого, що подарувала родина наречені. І таку скриньку ми показали от від мене в лівому кутку, вона ставилася одна скриня на іншу і так перевозилася. От, власне, з боковини, ми там і бачимо такий зразок, який ми хотіли показати. Окрім весільних посагових, от перша скриня, яка на вході. Така була для перевезення речей, вона, власне, як поштова, там ззаду, якщо ви обійдете, написано, Вона, до речі, з Миколаївської області, і там адресанту написано з такого-то містечка чи села, за таким-то прізвищем, там той пересилає цю скриню, поштову, і якраз безпосередньо вказано, кому вона має, кому вона належала. Вона проста, да, начебто з виду така, але подивіться, наскільки вона красиво вишукана з металевою ківкою. і можна, чесно кажучи, дивитися довго і спостерігати, адже Миколаївщина ДАЦА, теж колишні губернії нашої України вони мали скрині. До речі, якщо ми вернемося від якісь історичні. Цікаві такі записи 1870 року, от у мене є пусканні ремесла та промисли, які записав Гомілецький, в Херсонській губернії, до речі, що як виробляли скрині, скільки виробляли, і яка була на них ціна? От, скажімо, за рік. Херсонській губені могли виробляти 35 тисяч скринь. На загальну вартість 150 тисяч карбованців. Тобто, якщо ми порахуємо, десь в середньому одна скриня коштувала 4,5 карбованці. Чи велика, чи мала ціна вирішувати вам, але це доста не дешева вартість скрині. Тому вони і. Можливо, ви пам'ятаєте, да? як торгувалися у Яворницького. Так, ми зняли, до речі, ви то ми сьогодні не виставляли цей фільм. Він називається Скриня моя малювана, де ми, власне, і показуємо наш національний музей народної архітектури та побуту України, як господар продає скриню, а жінка, у якої день на виданні, купує як вони торгуються, да? там за... За зовсім невеличку суму. Тобто вони були дійсно вартісними. От я хотіла б про цю скриню вам показати. Ви її потім обійдете подивитися. Ну, центральне місце нашої виставки займає датована скриня 1873 року з Полтавщини. Полтавська область, Новосанжарський район, велика майна посадова скриня. Вона і ще мета металом. Дивіться, як красиво оздоблена з металевими ручками і такі скрині посадові на Полтавщині, на Дніпропетровщині. от Ми бачимо, на Запоріжжі вони були високі і вони були з коліщадками. Легко було тоді її перекотити, як я вже казала, вже жінка ставала старішою до комори. І в коморі особисто мені доводилося бачити скрінь бабусі вже там чи прабабусі, вона вже була темненька, але все рівно кожна жінка її дуже і дуже прискіпливо зберігала. І е, от цей тип, такий, як я показала з Полтавщини, з Оріхова, до речі, великі бої ведуть. А скриня, бачите, яка у нас в нашій колекції Національного музею народної архітектури та побуту. Займає одне з щільних місць. Неймовірної краси я би хотіла показати з деревом життя, це якраз селі прощений царичанський район. Теж така красива, вазони, дерева. І зовсім біля мене, з Луганщини. Невеличка, маленька, на куліщадка, але теж дуже гарна, красиво розмальована. Скажімо, з полісі, от ми бачимо войню, або ми бачимо сумщини просто, і там з правої сторони за дівчатами з Хмельницької області, це Подільська губернія була. Окрім простих, були оці вже мальовані на коліщатах, високі, нижчі, вони теж мали різні розміри, були ковані металом і різьблені, красиві різьблені. Які побутували на Закарпатті, на Гуцульщині, на Буховині, на Покуті, і вони, чесно кажучи, мали певні відмінності. Оці скрині були як з плоским віком і використовувалися, як я казала, скриня стіл, і були саркофагоподібні. От одну таку хресту ми показали. Замість часів ця форма саркофагоподібна ще. Скажімо з часів Київської Русі. Ми знаємо у Софійському соборі Старковоподібна гробниця Ярослава Мудрого. Можливо, от ця форма стара, давня якраз і повторювала. Чесно кажучи, ви підійдете ближче, подивитися, яка символіка, окрім хрестів, кочел, підківок. Засіяного поля і часто письмо це все були певні знаки, символи побажання родючості, побажання заможності, добра, здоров'я і всього всього найкращого. Поряд з Верховенського району, маленька різьблена ми теж показали, як я вже казала, на самі дорогі речі. А це були прикраси, салби, фусти, те, що купувалося і коштувало доста доброго. Ну, Буковинські скрині, які я вже вам показала, вони на кутику, в церкви, а сердечко. Зверніть увагу, вона, до речі, теж датована. У нас на виставці з Полтавщини датована. Із Буковини. Одна скриня 1873-го, а друга 1888-го. Тобто, майже, майже вони однаково датуються. Але подивіться, як вони. Щоправда, звичайно, Полтавщина велика, масивна, красива, така заможня, Буковина, вже перед передгір'я, вона невеличка, треба було подекуди 8-9 кілометрів. Я хотіла, щоб ви звернули і на Київщину.